Він з'єднує Харків, Ізюм, Балаклію. В день, може, машин двісті-триста приїжджає. Тобто, ну, багато людей, ніхто не знає, що тут немає дороги, немає проїзду, немає мосту, який був раніше. Це було перед війною. Положити асфальт і все. Міст вже готовий, можна було його впускати в експлуатацію повністю. В березні, десь примірно в березні цього року, ну, його взірвали. Дуже жалко, дуже. Підвозять нам ще зараз матеріал для монтування вже самого мосту, який буде тимчасовий, щоб люди могли проїхати, не об'їжджаючи кілометрів двадцять об'їжджати. Проїхати той же ж медичній допомоги. Тут напрямок, ну, по прямій дорозі швидше буде до, до, доправити хвору людину тут. Закладено до Нового року цього року. Тобто до двадцять третього, до начала двадцять третього року. Закінчити хоча б временний мост.